Доброго всім раночку. Що в нас сьогодні? Неділя, 6:40, 16 градусів. А на початку відео я вам зняла от проблема, яка людина собі відпочиває до ранку на другому поверсі, а я не сплю на четвертому. Настільки все гучно. Тупо цілу ніч бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. От в чому плюс приватних будинків. Зачинився в себе в дворі і хоч танцюй, хоч... Ні, ну, мабуть, співай не... От зараза налякала. Чогось психують з утра. Щось порушив. І що я вам скажу, неділя, в місті повно людей. Я йду тільки 5 хвилин, я вже людей 30 зустріла. Всі з гульок ідуть. Не спали всю ніч. На морі, мабуть, чи в кафешках, чи де. Я вам скажу, холодно, я в светрі, мені холодно. День то буде 25 градусів, але вдень я буду на роботі сидіти. Коли оце вдень тепло, в мене завжди робочий день. Коли я вдома, то буде дощ. О, скажете, пусто. Ну, тут пусто, зараз як дійдемо до Басанавічус, то там руханка або двіжуха. О, це така балакуча зранку. Давно відео ж не знімала, мабуть. Ну що, пішли. Так, я згадала, чого я взагалі вирішила зняти відео. Хочу спитати у вас, да? <laughs> Хоча звідки ви знаєте. Мамка, ну моя свекруха колишня, телефонувала вчора і говорить, типу, досить вам уже там валандиться по чужих квартирах. Беріть валізу і додому до хати. Пусту квартиру. Так, це щоб не говорили, що насмітили, це чайки. Вночі завжди тут розкидають. Прийдуть комунальні служби, поприбирають. Вон уже хтось спортом займається, побіг, он на роботу, он люди є.
Я оце думаю 2 дні. Ну, може, вона й права, може, чого його тут сидіти, та треба вже їхати додому. О, бачите, Максима до 12 ночі. Так. А з іншого боку, ну, війну ж ніхто не відміняв. Типу, причина, з якої я сюди приїхала, ще нікуди не зникла. З сином поговорила, він: "Мама, я не знаю, мама, я не знаю". Він нічого не знає, не може вирішити. Ну, а звідки він може знати? То я до кінця місяця працюю, ну, до 1 вересня. І за цей час треба вирішити, як далі жити. То звикаю я вже до Паланги, вже вона мені не така й маленька. Ну, маленька, але куди я там хожу? О, які дівчатка йдуть. Серйозні. Давно стільки людей зранку я не бачила. Вчора просто був теплий день. Бачите, там ще сидять. Щось вони такі агресивні, ця молодь. О, і знов поліція. Згадала, бабка як дівкою була. Я ж теж колись отак до ранку десь гуляла. Ну, на випускному точно, на балконі точно. На вулиці треба подумати. <laughs> Ще зустріла компанію. <laughs> Кажу: "Ти на роботу?" Да. Ой, молодець. Ні, ну реально таких цікавих ранків у мене ніколи тут ще не було о 6:30. Ну, вже майже сьома. Ой. Помили плитку, і вона сліду слизька.
Ще хтось іде босий. У мене зараз цепеліни, картопля, салати. Що ще? Вчора собі, до речі, вдома теж шалті борщей. Холодний литовський борщ зробила. Зараз покажу. Смачний. Збираю литовські рецепти, приїду в Ніжин. Буду готувати бабусі. Блін, реально купа людей, звідки вони? Вчора, до речі, у нас майже не було людей, може, сьогодні поприбігають. То коли нема роботи, то скучно. Алус від 3 євро. Цепеліни 6,50. Отак ми тут стукаємо. І Роланда скоро відчинить. До речі, прийшла на роботу з пригодами не тільки я, а й моя шеф-кухар Роланда. А виявляється, ці всі люди, яких я бачила, це з, ну, тут села, які поруч, вони приїхали відпочивати і до ранку ж гуляють, бо автобус чекають, нема автобусу. То її по дорозі так само зустріли четверо молодиків і кажуть: на роботу, даємо тобі 100 євро, <laughs> поїхали з нами гуляти. Ну, а їй вже десь років 80. А і ще, каже, зустріла хлопчик якийсь, питає, а де я є, що це за місто. Так що я голову ламала, звідки ці люди. Ну, ти з моря чи з кафе. Виявляється, що вони просто тут вночі гуляли і ото вже ж пішли на автобус. Супчик, бурячок. Так, що ще є? Голубці, гуляш. А ну как, не идет?
Ну, идет, но не такая помятая.
<laughs>
Там черные такие.
Сейчас померяю.
Там такая большая есть.
А, это такую.
А чего к черному платью? Во. Вот сейчас настоящий германец.
Кто? Фриц?
Фриц.
О, така пасує. О,
Во.
Ну как, мам Тинка? Тинка?
Taip, gražiai.
А, чи?
Nu.
Так, а ну-ка. Людей нема, а коли виходиш, то вони зразу приходять. До речі, у нас тут найсмачніші цепеліни, це правда. Мій повар робить фарш, я вже роблю тісто. 6,50 без супу, якщо з супом, то 7,50. Заходьте їсти. Перекур, перерив, coffee time. Обід у нас закінчився. У нас так оце нема людей. На сніданок там трішки, потім на обід вони всі налітають, налітають. А потім знову нема. Ну, поки нема людей, ми зробимо заготовки на вечір, на завтра. Робота є. Мені подобається. Я сюди повернулася, тому що минулого року тут працювала. Мені пропонували весною ще, шеф телефонував, але була маленька зарплата, я відмовилась. А потім, так як мене на тому секлітелі надурили, то я написала сюди. Він каже, ну, в мене штат вже вкомплектований, але ну, ми замінимо. Тобто одну приберемо, яка не хотіла працювати. І все. І тут, ну, тут мене Іннушка називають, моя кухар. Тут шеф, тут взагалі, ну, люди, такий сімейний бізнес, вони спокійні, прості, адекватні, нормальні, ніхто на тебе ніколи голос не підвищить. Я все роблю те, що мені треба. Тобто кожен робить свою роботу. Я роблю своє, мене ніхто не чіпає. Зарплата, звісно, менша, ну, ніж мала би бути, чи ніж є, може, в інших закладах, я не знаю. Але ставлення – це дуже велике значення. Тобто ти хочеш іти на роботу. Тобі нормально. Нерви мої спокійні, нервова система моя <laughs> жива. Ну ось, проговорила свою перерву, треба йти працювати.
Воно який дощ. А я хотіла на море вас сьогодні повезти. Для Рімушки млинці з бананом. О, Russian.
Oi, ačiū. Pažiūrėk, ką jinai man.
Сканоус.
Jinai man pritai.
19:00, ми вже зачинились, а он дивіться, український ресторан, воно, черга стоїть. Ну там оце в обід і вечором. Часто черга, я не знаю. Я не розумію, якого дідька треба годину стояти в черзі, щоб поїсти, але люди стоять. Ой. Ось вам такий вайб дощової Паланги. Ну, всі з парасольками, як гарно. А я без парасольки йду мокну. Я люблю дощ. М? Так от, кому ж цікаво, <laughs> скільки я заробляю в місті Паланга, Литва. Не українці, бо всі ми різні, у когось 2000 євро, у когось 0,0. А минулого літа на цій самій роботі мені платили 60 євро. В цьому ж році зараз 72 євро за 12 годин, тобто 6 євро година. І графік не такий. Ну, там, типу, як минулого року було набагато важче. 5-6 днів я працювала, а цього року графік там 2-2, 3-3, виходить тільки два робочі тижні на місяць. Гортензії. А легше мені, тому що минулого року я працювала помічником у кухаря з України. І вона тут була на заробітках, працювала по 10, по 9 днів без вихідних, і було дуже важко. І я їй просто більш допомагала. Робила ту роботу, яку я не маю робити. Плюс нас було тільки двоє. Прибирання, мити посуд. Ну, це все робила я, ну, або там мама власника. Ну, хто був вільний, той нам і допомагав. І плюс картоплю чистить. Моя була це робота.
Знову ми в двори заглядаємо. А цього року приходить жіночка, ну, на п'ятницю, суботу, неділю, такі святкові або вихідні дні. І вона вже там прибирає десь щось, що треба. Вона миє посуд там з першої години дня до 16 чи до 17:00, чистить картоплю. Ну, трошечки облегшує мою роботу. І плюс повар, литовська ця жіночка ж, ну, вона більш на себе бере. А, так скільки ж заробляю, не сказала. Ну, порахуйте, 72 євро на 15 робочих днів. В цьому місяці в мене 16. То виходить щось 1100 з чимось. Отака зарплата, але ж і графік, ну, 2 тижні гуляю. Якби працювала кожен день, було би пару тисяч. А якщо ви професійний повар, ну, то чого ж повар, кухар? Ну, будете за 10 євро працювати на добу. На яку добу? Oh my God. <laughs> Якщо ви професійний кухар, ну, звісно, у вас вже буде 10 євро на годину. Так що, кому ця робота цікава, вчіться. Мені це не цікаво, мені кухня була ніколи не цікава. Ну, але зараз так, мене влаштовує колектив, мене влаштовують люди, відношення, і взагалі я вже звикла. Бо це все тимчасово, це сезонна робота на якихось пару місяців. А завжди б на кухню я не хотіла. Ким би я хотіла, ну, <laughs> колись хотіла бути співачкою, хоч співати не вмію. Потім адвокатом, потім слідчим. Але так як не було грошей на навчання, я пішла працювати офіціант, потім бармен, та-та-та-та-та-та-та. То які мені оці всі професії? Тепер хочу бути водієм. Але теж для цього ще нічого не роблю. І мені зарано, бо в мене ще син сам не буде без мене жити 2-3 місяці. Треба його відправити на навчання, а потім себе кудись відправити. Ой, знову я з вами пройшла той пішохід. Ну, добре. Чебуречки по 3 євро. Я їх тут не пробувала. Ну, бо не ми їх ліпимо. Дивіться, шефа родичі привезли безкоштовні домашні огірочки. То він нам сказав, можете взяти додому. Ні, ми хотіли у нього купити, каже, ні, беріть додому. Так що сьогодні буду робити биті огірки вдома.
Стій.
Jo, nu aš tą
Прикольно.
Ne, čia biškį raudonesnė. Ar
3 євро. Хотіла подрузі купити ж якийсь такий виріб з бурштину, але я там ходжу кожен день, то воно мені вже все набридло і мені здається, що начебто нікому не цікаво. Може, завтра схожу. Саме важче, знаєте, не працювати, а тягати з роботи торби. Ну, вірніше, не з роботи, а коли йдеш додому, я заходжу в Максимум. Два вихідні, купую купу продуктів, щоб було що жерти. І оце ці 2 кілометри дотягнути до хати мені саме важке. І так завжди. А могла б на море піти. Dabar aš einu namo, ačiū visiems ir iki. Всім пока. Їсти хочете, так? А з роботи я принесла тільки огірочки шарових і не скажу. Дівки. Дівки. Це повертаю сину борги. Це просто обожнюю такі великі огірки з дитинства. Не знаю, або салат, або оці биті з часником. Але на ніч часник, може, вже зранку. Але й зранку нащо? <laughs> Не знаю. Мінус працювати на кухні — це що ти тупо 16 годин щось смажиш, шквариш з однієї кухні та на іншу. Огірочки не буду робити. А може, не знаю. Давайте все-таки зробимо ці огірки, пару штук. Так, це в мене замість плівочки харчової і... О, беремо такий молоточок. Б'ємо, але не розбиваємо в кашу.
Роблю <laughs> перший раз. Ой, мабуть, тріснув. Ну, нічого. Ну, а в принципі, так і треба, щоб він тріснув. Так же швидше пропитається маринадом. Розрізала отак кожен на 4 частини. Зроблю маринад, це в мене буде сіль, перець, чесник, соєвий соус, можна без нього. І ще баби перець чилі, але в мене нема. І зелень, кріп. І на 10 хвилин. Долила туди ще рослинної олії. Кидаємо, які вони вийшли. І такі огірочки на 10 хвилин. Я ніколи не роблю нічого за рецептурою, окрім випічки. Все, що є, накалашматила, звичка з дитинства. Коли на всі ці рецепти не було грошей і все ліпили із того, що було. Так і живу. Ну, на пробу зробила, нормально буде. Пропаде, так пропаде. І останній штрих підсмажуємо на вечерю макарошки. Коли вони трішечки підсмажились, наливаємо водички. Ну і о, виходять отакі макарошки. Вони не такі, ну, коротше, <laughs> вони не варені. Вони підсмажені, а потім зварені. Я таке люблю. Я не знаю, чи це грузинська, чи армянська, чи яка кухня. Колись у моєї мами була подруга, коли ще була малою, і вони отак готували і рис, і всі макаронні вироби. Я до сих пір так роблю. Вже років 28-25. Да. Ну все. Отакі в нас макарохи. Отакі в нас салатик, салатос. І такі котлетки. Трішки підгоріли, але нормально, уже Артур трохи з'їв. Все, всім пока.